Стоп! Серйозно? Кіберпанк 2077 – одна із найбільш вайбовіших та найкрасивіших ігор за багато років. А якщо ти з цим не згоден, ти просто не грав на максимальному графоні. Це гра, де світиться буквально все. Неон, мокрий асфальт, вітрини, банера, броня та навіть очі деяких персонажів. Але відчути все це можна лише якщо налаштувати правильно графіку або мати потужний ноут. А ще краще Lenovo Legion 5 з Nvidia GeForce RTX 5060. Це потужний геймерський ноут з 15-дюймовим дисплеєм та клавіатурою Legion True Strike з миттєвим відгуком та підсвіткою, який при цьому достатньо легкий, щоб носити його в універ чи на роботу. Бо, звісно, така техніка потрібна лише для навчання чи для роботи. А чому вам потрібна Nvidia 50 серії? Перше, Nvidia Reflex зменшує input lag, тобто потрібно менше часу від того, як ви клацнули, і гра зреагувала. Єдиний мінус: більше не вийде сказати "я злив катку, того що залагало". Друге, Nvidia DLSS Super Resolution робить так, щоб гра рендилась не в ваших 4K Super HD, а в умовних 750p. А потім нейронка Nvidia каже: "Спокій, зараз все порішаю". І відновлює картинку до потрібного розміру. Виглядає майже так само, але комп більше не кричить про допомогу. Менше навантаження, більше FPS, і ноут більше не жужить. Третє — Multi-Frame Generation. Під час рендеру гри між реальними кадрами Nvidia додає нові згенеровані ШІ. Тобто гра така: "Ось кадр", а Nvidia така: "Угу, тримай ще три". У результаті FPS зростає і більше ніяких мікрофризів. Четверте — трасування променів. Робить у грі реалістичне світло за рахунок того, що прораховує рух світла. Як воно відбувається від поверхонь, пролітає крізь скло, створює реалістичні тіні та підсвічує місто. П'яте — трасування шляху. Це вже покращена версія, при якому рухається повний шлях світла. Відбиття, перевідбиття і глобальне освітлення. Це типу, коли гра виглядає так, наче це високобюджетний CGI фільм. І вам це дуже треба. У-у-у. І чому б не порадувати себе або своїх близьких? Що? Пока!